Вітаю всіх! Роблю розклад такий же, як попередній про Харківську область. Ну що, Донецька область. Подивлюсь ще раз вас. Відчуття в мене такі, віддадуть її чи ні? От питання в мене одне. Донецьку область віддадуть Росії? Донецьку область віддадуть Росії? Донецьку область віддадуть Росії? Донецьку область віддадуть Росії? Ні. Сімка жезлів, ні. Все добре. Домовлятись будуть. Домовлятись будуть. Будуть домовлятись. Розмов буде дуже багато. Чому на Покровське? Сьогодні буде про Покровськ відос? Буде. Ну, так, десятка жезлів. Тобто те, що окуповано, окуповано буде. Ну, всі це розуміємо, але повністю будуть захищати не хочуть в адмінкордонах. Це зрозуміло. Це буде погано для Харківщини, перш за все. Я проти цього також. Добре, що вони це розуміють, оце вони розуміють. Це дуже добре. Цей наступ на Покровському напрямку дуже потрібен. Насправді, що б там не казали, це потрібно, це все не ігри. Так, Харківщина зараз страждає, але ви ж теж зрозумієте, там на Куп'янську наші також роблять дії. Бо наші в одному місці, ті в іншому, там балансує все. Якщо почнуть, почнуть зараз казати, навіщо тут Донецьку область захищати, треба там в інші міста. Я тільки за, щоб захищали Харківщину. Вибачте, якщо зараз будуть захищати добре Харківщину, на Куп'янську почнуть щось робити, а знизу попруть, шила на мило. Дуже серйозно. Донецьку область віддадуть? Донецьку область віддадуть? Сподіваюсь, що ні. Там двійка пентаклів. На полі бою двійка пентаклів. Добре, добре. Чому? Тому що це не окупація в адмінкордонах. Плюс розглядати кожен населений пункт я не буду. Давайте бути адекватними людьми. Це важко. Я не хочу. Де там вона буде, ця лінія розмежування? Не хочу лізти. Дивіться, що за вікном і все. Добре. Що немає сто відсотків, ви що? Це ж не іграшка, треба це розуміти. Підперти Дніпропетровську область. Це дуже серйозно. Дуже. Це на що? Ну, війна там, війна.
В принципі, Україна буде. Част... Ота частинка, що буде Україною, скоріш за все, розкидається між областями. Я сподіваюся, до Харківщини приєднається Святогірськ Святиня. Дуже хочу цього. Дуже буду рада. Слав'янськ, Святогірськ, Краматорськ. І що там під ним далі, не дуже знаю карту, я вже не пам'ятаю. Я працювала в пенсійному фонді з цим, я вже не пам'ятаю, там Дружківка ще є, Костянтинівка, всі до нас. Всі до нас. Будемо займатися красивими справами і знайдемо собі заняття. Все буде добре. Буде у вас обласний центр, все у вас буде класно, добре і непогано. Тому віримо, що буде так. Потім я подивлюсь, звісно, ще втрати військових наших пізніше. Так, тепер Донецьку область віддадуть, Донецьку область віддадуть, Донецьку область віддадуть. Дивіться, дивіться, лист. Місяць, супер. Ось, в принципі, Ленорман підтверджує. Там серйозні вже домовленості, як на, на папері. Ну, частково. Вирішено. Питання вже вирішено по ній. Воно вирішено. Донецька область, як має вже свою долю, вона вирішена. Тепер це приводиться в дію. Так, тепер. Ну, ви розумієте, що на полі бою може бути плюс-мінус в залежності від сил, тиску і. Донецьку область віддадуть. Донецьку область віддадуть. Донецьку область віддадуть. Донецьку область віддадуть. Подивимось тут. Що тут? Ці енергії. За щось. Так, откуп. Ох. Або а її на щось, на щось. Її за щось віддають. Її віддають за щось. Її міняють на щось. Її на щось міняють. Все, не хочу далі. Ось так.